Приблизно за адресою проспект Перемоги 106, така інформація була в пресі, відбувається інцидент біля Святошинського суда, відбувається бійка, побиття депутатів. І представники Автомайдану оточили 2 чи 3 автобуси Беркута, не випускають. Зібралося дуже багато людей. Люди просять підтримки, тому що можливі якісь стички з Беркутом, з тими людьми, які там зібралися біля Києво-Святошинського суда. Ми під'їхали близько 11-ї з Луценком. До суду не підходили, зупинилися біля автобуса, який був оточений автомобілями Автомайдану, і підійшли порозмовляти з активістами. Нам сказали, що люди оточили автобус Беркута, вимагають, щоб вони зняли шоломи, представилися і показали свої посвідчення, що дійсно вони працівники міліції, що дійсно вони той Беркут. І представники Автомайдану сказали, що нібито це автобус того Беркуту, який штурмував Київську міську адміністрацію. Ми підійшли до керівника Беркуту одного з автобусів, попросили його представитися. Він представився, фамілію, чесно кажучи, після цієї ситуації не пам'ятаю. І Юра, як бувший міністр внутрішніх справ, запитав в нього дозволу, чи можемо ми зайти в автобус до Беркуту. Я, як народний депутат України, також зайшла в автобус, показала своє посвідчення, і ми почали з хлопцями з Беркуту розмовляти з приводу того, що в нас є інформація, що це той Беркут, який штурмував київську адміністрацію, що якщо ви представники міліції, будь ласка, ось моє посвідчення, представтесь відповідно до закону про статус народного депутата, стаття 16, 17, 15, відповідно до закону про міліцію. Якщо ви є працівниками міліції, будь ласка, мені, як народному депутату, представтесь, покажіть свої посвідчення, щоб я розуміла, хто знаходиться в цих шоломах, хто знаходиться за цими сферами, чи дійсно ви працівники міліції, чи немає серед вас тітушок, хто знаходиться в автобусі. Я хочу побачити вас як посвідчення про те, що ви є працівниками міліції. Керівник цього автобуса Беркуту, цього підрозділу, відмовився давати їм такий наказ, хоча підтвердив про те, що відповідно до закону про міліцію такі посвідчення мають бути пред'явлені навіть на вимогу народного депутата. В нас відбулася приблизно розмова годину. Ми пробували розмовляти з хлопцями, і чоловік, як їхній бувший міністр внутрішніх справ, пробував з ними розмовляти з приводу того, що хлопці, думайте перед тим, як виконувати накази, що немає жодного наказу і немає у вас дозволу бити людей по голові, про те, що травмувати людей не можна, про те, що думайте, яка ситуація в країні, кому ви служите, народу чи владі. Думайте, які накази ви виконуєте, не будьте бездумною силою, просто закритою в шоломи і в бронежилети, і не займайтеся просто м'ясорубкою, не бийте людей. Думайте перед тим, як ви виконуєте наказ.
Ми розпитали хлопців, скільки років вони в Беркуті в міліції. Є люди сказали, що від 10 до 15 років є багато співробітників Беркута. Така розмова відбувалася приблизно годину. Відмовилися вони показувати нам посвідчення, відмовилися вони йти на будь-які контакти. Ми побачили перед собою людей зазомбованих. Їхня основна теза в нашу сторону про те, що ми 8 років, 18-10 років служили, а нас по одному наші сім'ї виріжуть, вб'ють, в нас немає шляху назад, ми виконуємо накази керівництва, які вони не є, тому що ми при службі. Ми зрозуміли, що люди просто зазомбовані, залякані, налаштовані лише на те, щоб захищатися, і їм внушили керівництво їхню основну думку про те, що в них немає шляху назад. Зрозумівши, що жодної можливості якось з ними порозумітися і не отримати від них якесь розуміння ситуації ми не побачили. Ми вийшли з автобуса, відійшли, мабуть, кроків 3, почали розмовляти з активістами, що робити. А ще перебуваючи в автобусі, колеса були, ми приїхали вже, колеса автобуса цього були порізані. А коли ми були з Луценком в автобусі, люди зі сторони дороги почали розхитувати автобус, бити по ньому. Ну, відбувалася така психологічна, дуже серйозна психологічна нагнітання обстановки. Люди вимагали, щоб ці люди вийшли, Беркут мається на увазі. Вони не виходили, ну, якби ми сказали, ви розумієте, що відбувається? Якщо я зараз виходжу з автобуса, ну, може бути інцидент, хлопці, знімайте шоломи, показуйте посвідчення. Люди просять вас, покажіть посвідчення, і ми підемо додому. Ніякої реакції. Ми вийшли, буквально відійшли 3-5 кроків, розмовляли з активістами. Люди почали розкачувати автобус, відкрилися двері передні, задні, пішов газ, і Беркут почав вискакувати з автобуса. Я так розумію, Беркут боявся, що автобус перевернуть. Почав вискакувати з автобуса, бити підряд людей, які стояли впритик до автобуса, щоб розчистити собі можливість вийти з цього транспорту. Юра повернувся, побачив, що хлопців б'ють, пішла кров, він прорвався вперед, розкрив руки і почав просити: люди добрі, я перед вами тільки що годину виступав, побійтесь Бога, що ви робите, на що ви б'єте людей? Я тільки що годину перед вами говорив, як ваш міністр. Ясно, що Беркут війшов в раж, з другого ряда всі в шоломах, всі в сферах, десь близько, зі слів чоловіка, 8-10 ударів по голові, збили окуляри, пробили голову, пішла серйозна кров, і десь на якомусь там, ну, мабуть, передостанньому ударі він втратив свідомість, ліг. Ясно, що Беркут його ідентифікував. Після того, як Луценко впав, це побиття припинилося. Почали витягувати людей, крім мого чоловіка, ще четверо травмованих серйозно. Ми побачили зі сторони, я підійшла до Беркуту, побачила, що з других автобусів підходить ще підкріплення. Ми зрозуміли, що буде серйозне побиття. Люди зажаті були між двома підземними переходами, ззаді Києво-Святошинський суд. Іти нема куди, кругом газ.
От, ну, якби на хвилину зупинилися. Тут почали, ми побачили, що я побачила, що Луценко там серйозно тече кров, затиснули пальцем, пробували перев'язувати, там серйозна втрата крові була. Він втратив свідомість, і я попросила активістів винести його, тому що ми були підтиснуті під забор, бо якби пішов би другий захід Беркута, то ми просто б його не винесли, там би затоптали всіх. Ми почали виходити, під'їхав машина Пояркова, Сережа, тут же під'їхала швидка, ще одна швидка, ми поклали його в машину і завезли в Борис. На сьогоднішній день, і так як і на вчорашній день, тільки що відбувся консиліум нейрохірургів, основний діагноз такий. Закрита черепно-мозкова травма. Слава Богу, немає проломлених костей черепа. Вони боялися, щоб була не затронута рідина мозкова. Цього немає. Закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, рвана рана, яку зашили, 3 гематоми підшкірних, підкреслюю, підшкірних, не внутрічерепних. Удари, синці. Юра зараз перебуває в такому чуть-чуть антикоординованому стані, але може розмовляти. Стан от такої середньої тяжкості. Є у мене попереднє їхнє заключення лікарів. Ми взяли заключення рентгенологічного дослідження комп'ютерної томографії, де сказано про те, що кості черепа не проломлені і ніяких порушень мозку немає. Що, слава Богу, на цю хвилину. Єдине, що Луценко просив попередити, не попередити, попросити як журналістів і звернутися до Майдану про те, що ті хлопці, які знаходилися в автобусі, є такими самими людьми, вони є простими виконавцями, вони дуже залякані, повірте, зазомбовані. Я особисто з ними також розмовляла. Юра дуже просив не займатися персональною помстою рядового складу «Беркуту». Ви не повірите, яка психологічно напружена обстановка була в автобусі. Хлопці перелякані. Вони прекрасно знають, що в них немає кроку назад. Їх керівництво штовхає тільки вперед. Люди сиділи в автобусі і боялися зняти шоломи навіть переді мною і перед Луценком. Тому Юра просив єдине – не мститися рядовому складу, а працювати з керівництвом, яке віддає такі серйозні накази і яке змушує цих молодих хлопців виконувати злочинні накази. Тому що жодна інструкція в Міністерстві внутрішніх справ для всіх підрозділів, які там існують, і «Беркут», і «Омега», і «Грифон», не дає можливості, забороняє, відповідно до міжнародних норм, бити людей по голові, по візках, ну, якби, тому, ну, от така ситуація.